Мої вітання, шановні глядачі. В ефірі телекомпанії «Круг», програма «Гість студії». Сьогодні герой нашої програми – народний артист України Богдан Бенюк. Богдане Михайловичу, вітаємо вас в нашій студії. Добрий день.
Доброго здоров'я, вітаю всіх наших глядачів. Думаю, що наша розмова буде цікавою. Принаймні на це сподіваюся.
І ми знаємо, що ви зовсім нещодавно відзначили свій ювілей. З чим ми вас і вітаємо і бажаємо вам щастя, успіхів і побільше радувати нас, глядачів, вашими успіхами.
Дякую за привітання. Знаєте, там недавно Філарет святкував також свій ювілей, і коли його вітали і бажали йому дожити там до 100 років, ну, як завжди ми це робимо, коли вітаємо, щоб багато там років прожити на цьому світі. І 100 років воно так фігурувало, висіла, висіла ця фраза. І нарешті Філарет тако опускає очі, потім піднімає і каже: не обмежуйте волю Божу. Так що мої 55 років, які я прожив, це тільки своєрідний старт. Але це не кожному щастить дожити до такого ювілею. І те, що вже певний якийсь період життєвий відбувся, і щось довелося вже зіграти, щось зробити довелося. І ми всі сподіваємось на те, ну і кожен, хто доживає до якогось такого певного періоду, думає, що це тільки своєрідний старт, що далі там буде. Ну, найважливіше, щоб була робота, це, бо вона тримає на світі.
І до того ж так чудово виглядати, як зараз виглядаєте ви. І коли ви з'явилися в нашій телекомпанії, то повіяло такою енергетикою позитивною.
Ну, дай Боже, щоб вона не зіпсувалася, ця віра і це бачення. Бо до людей треба завжди йти з теплом, це правда є. Бо які би довкола не були, якщо ти так, тобі вдається, що ти зараз є той чоловік, якого пізнають там на вулиці. Але знаєте, є одна така річ, я йду по своєму селу, наприклад, приїжджаю, а вже не живу там в селі більше 30 років. І коли назустріч мені йдуть люди, яких я не знаю, місцеві мешканці, ти розумієш, що твої вже все-таки коріння трошки відривається від цього місця. І ти переселився в іншу сторону, і наступає такий момент цієї популярності, як кажуть, що тебе сьогодні знають, а завтра вже ні. І нічого страшного в цьому немає, тому що час, мотивація цих всіх поступків, вони такі, що треба жити сьогоднішнім днем, радіти сьогоднішньому дню і сподіватися на те, що завтра настане день, і він буде також сонячним, гарним, теплим, і коло людей, які тебе будуть бачити, вони будуть тобі співзвучні.
А скажіть, будь ласка, з якою метою ви завітали до Одеси?
Сьогодні ми в Одесі, в культурному центрі Одеському, ми граємо виставу нашої театральної компанії, яка скромно називається «Бенюк і Хостікоєв». Ми граємо виставу, яка називається «Швейк». З цією виставою ми проїздили, пів Європи проїздили, ми зіграли її вже близько 400 разів. І ця вистава випущена була в 96-му році, і вдала вистава хороша. Сьогодні ми будемо її показувати в центрі в Одеському. І думаю, що черговий приїзд наш, бо ми вже її показували в російському театрі, ми грали в Одесі цю виставу, але це було років 10 тому назад, вона добре її приймала її. Мандруємо з цими виставами, ми маємо в своїй театральній компанії 7 вистав. Недавно ми проїхали туром з новою своєю прем'єрою, яка називається «Люкс для іноземців». Фрімен такий є англійський драматург.
Їздили по Західній Україні. Тепер готуємо цей проект новий, який ми зробили, промандрувати по Східній Україні. Ну і це дуже є важливо, що така компанія театральна існує, бо вона єдина, як виявилося в Україні, ніхто більше такого на себе обов'язку не бере. Але ми живемо, ми існуємо і добре маємо вистави. А це найголовніше, бо якщо приходить глядач, і аплодисменти, і повний зал, то це найкраща критика, яка може тільки бути.
Це саме та відповідь, яку я <laughs> від вас очікувала, про те, як одеська публіка сприймає україномовні вистави, україномовні проекти. Адже в нашому місті не секрет, що дуже активно грають на так званій руській, російській ідеї. Створено таку організацію, як «Руський мір», де є одеський міський голова Олексій Костусев, його товариш депутат Ігор Марков. Вони кажуть, що повернення до Радянського Союзу, до радянських ідеалів, до російськомовного життя – це саме те, що необхідно одеситам. Але ж, як приклад, нещодавно в Одесі на Дерибасівській були такі читання з балкону, коли лунали пісні, виступали сучасні поети, артисти з балкону, і кажуть, що Одеса сприймала навіть краще, аніж Львов, тому що у Львові дуже ретельно готувалися. А в Одесі це було для пересічних громадян випадково, але ж вони зупинялися і під дощем стояли, і слухали, і аплодували дуже активно. Тобто Одеса все ж таки сприймає україномовну творчість і на ура.
Ви знаєте, мені здається, що такі питання навіть не треба задавати, тому що робити якийсь такий своєрідний регіон в Одесі або казати, що Одеса – це якесь своєрідне місце таке є, я би не став цього робити, тому що це є територія держави Україна. І абсолютно ті всі речі, які існують чи в Вінницькій області, чи в Одеській, чи в Донецькій, абсолютно вони ідентичні є. І думаю, що вистави, головне, які ти вистави, який ти товар привозиш і як ти звертаєшся до людей, от тоді відгук це йде правильно. Тоді тебе приймають по тому результату роботи, яку ти робиш. А якщо ця робота класна, то повірте, що відгукується будь-де, і не тільки в Одесі, а й на фестивалі в Італії ми показували, чи в Польщі, чи в Німеччині. Немає значення де, бо ця вистава, вона має певний імідж, має неймовірно хороші душевні відчуття, має енергетику любові до людей, і все тоді стає врівноважене. І тоді не виникають таких запитань, в лапках нерозумних запитань, які ставлять, наприклад, мову в якусь залежність від того, хто керує зараз і який мір. На території України є світ український. І світ український, він має пріоритет. І це, як я жартую, і Бенюку понятно.
А взагалі-то, наскільки сильно влада має втручатися у розвиток такої галузі, як культура, і сьогодні фінансування цієї галузі, чи є воно достатнім і хто більше фінансує? Бюджетні кошти, чи все ж таки спонсори та меценати, або ж самі творці?
Ну, ми маємо паровоз, оце, бо кажуть, Все це минуле ми тягнемо з собою, і всі ці організаційні питання, які пов'язані з діяльністю культури, ми маємо ще спадок від Радянського Союзу. І дотація будь-яких речей, вони також носять відсотковість також із тих минулих років. Мені здається, що це треба, воно з часом відійде, бо цілий світ переходить на інші стосунки. Якщо муніципальний театр, то без сумніву його підтримують муніципальні організації, які відповідають за це. І плюс ті люди, які мають кошти, кохаються в цьому ділі і можуть відкрити той чи інший театр, чи якийсь заклад, який буде там пропагувати культурні якісь заходи і так далі. Так само, як в Одесі. Я ж не знаю, але сьогодні ми будемо виступати в культурному одеському центрі. Це ж знайшовся чоловік, я не знаю, хто він, бо не знаю, кому належить ця територія, яка називається культурний центр, але якому в душу, в голову, в серце його прийшло зробити оцей центр, де зал є прекрасний, оснащений він просто потрясаючи за останнім словом техніки. І це, значить, та людина, яка дістає від цього задоволення. Тим паче, що після нас ми будемо бачити, що там ціла низка прекрасних всіляких заходів відбувається. Значить, не так уже й погано в нас є ті паростки, які дають надію на те, що буде жити нове, буде подобатись це нове і буде забирати, оце, кажуть, оті прошарки старого, що нам заважає жити і тягне нас у минуле, як ви називали тих людей, які кажуть, що ми повинні вернутися назад. Не може таке. Хіба що біля того культурного центру є таке озеро. Воно зелене-зелене, покрите зеленою травою. Я його назвав «Чисті пруди». І от, власне, це озеро, його треба почистити, я розумію, але руки не доходять ні у влади, ні у кого. І краще почистити це озеро, зробити біля культурного центру парк відпочинковий, і це буде набагато потужніше, ніж говорити, що вступаємо в ту воду брудну, яка була в минулих роках у нас. Ні, я все-таки треба йти вперед і дивитися на те, що стосунки далі будуть йти від того, які люди будуть народжуватись. Я дивлюсь по своїх студентах, які приходять до мене в театральний інститут, я зараз, вони закінчили другий курс. Я дивлюся, чим вони живуть, які в них пріоритети, чим вони хочуть жити, що вони роблять, які в них думки. Це абсолютно інші люди, не ті, з якими ми переважно більшості маємо розмову, яким вже за 40. От то за 40, це ніби, як кажуть, переважній більшості людей пороблено, є таке в Україні слово. І от, власне, ці думки, їх треба старатися через сито любові пересипати, бо вся ця шелуха, оце непотріб, він залишається найважливіше. Коли я можу спокійно дивитися пані Катерині в очі і бачити, що там відгукується душа, і ми розуміємо один одного, це найважливіші моменти. А коли я починаю диктувати свою вам позицію, а ви свою, і між нами стінка утворюється, ми не можемо її пробити, тоді каже, що Бенюк має свій мір, пані Катерина має свій мір, і вона тягне Бенюка в свій мір, а Бенюк тягне Катерину в свій мір.
А Кваснюк у третій.
Ну, Не знаю цього товариша, але думаю, що і Кваснюк, і Кваснєвський всі тягнуть у свої частини. Цього робити абсолютно не варто, тому що існує найважливіше величезна, прекрасна, гарна територія, на якій живуть люди, які називаються українці. І вони мають право бути на цій території. От і все.
Можливо, це пороблено, це такий маргінальний стан між радянськими ідеалами все ж таки і тим, що відбувалося після набуття незалежності України.
Ну, після набуття незалежності Україною не було і багато тих мінусових моментів. Все-таки треба шукати і багато тих речей, які на плюс спрацювали. Звичайно, всі думали після того, що буде знову ковбаса по 2,20 і з гастроному будуть черги, і ти не будеш мати можливості купити пляшку шампанського десь в липні місяці, щоб на Новий рік її тримати. Ми знаємо ці моменти, які були при Радянському Союзі. Але і наступає інший момент, що кожен зараз з нас, як це не парадоксально звучить, пані Катерино, але мусить бути сам собі менеджментом своїм займатися. Це колосальна річ, яка в кожного, хто є поза територією Радянського Союзу, вона існує у будь-якого громадянина іншої держави, який точно, виконує всі, дотримується всіх правил поведінки в своїй країні, раз, що нам ну, ми таке враження, що ми ніби люди з іншої планети, ми цього не любимо, але ці рамки повинні бути. Друге, займається своїм, розуміє, що таке робота для нього, любить цю роботу, виконує її від А до Я, а ми цих речей ми втратили, ми не вміємо працювати. Парадоксально, ми шукаємо роботу, але ми не вміємо працювати. Моя мама, коли просила мене, щоб я з Києва приїжджав і скопав город, весною треба, бо картоплю треба посадити. Я кажу: мамо, то я буду 600 кілометрів їхати додому, щоб скопати цей город. Найми когось. Вона каже: Богдан, не хочуть працювати, не хочуть. Вони, каже, вип'ють пляшку горілки, абсолютно прокочумають цей момент, але для того, щоб заробити ці кошти і розуміти, що їх потім треба потратити нормально, якщо вони зароблені твоїми мозолями, то цих речей ми потратили, на жаль. Ми навіть будь-яку роботу, чи на телебаченні, я знаю своїх багато друзів, які працюють. Ми таке враження, що ми прийшли в цю студію, і все, це ніби наше вже місце, яке ніхто мене з цього місця ніколи не може зсунути. Може, якщо я нечесно буду ставитись до цієї роботи і не викликати інтересу того, хто дивиться зараз на мене. Бо дуже важливо, щоб був цей взаємозв'язок тих людей, які би мали інтерес і слідкували за цим. А коли воно пропадає, тоді все відходить на задній план. Оці багато речей, які ми мусимо навчитися, бо інакше нам не місце в Європі. Нас не приймуть у Європу до того часу, поки ми внутрішньо в себе не наведемо порядок в своїй душі. Якщо ми тільки наведемо цей порядок, от тоді станеться рівновага наших душевних відчуттів.
Ще одне таке болюче питання – це український кінематограф. Як сьогодні ви оцінюєте його стан?
Ви знаєте, мені здається, він не відрізняється, ситуація в кіно не відрізняється від ситуації в економіці взагалом в країні. Воно було б парадоксально, якби це були якісь інші речі. А справа в тому, що потуги того, що запустилося багато проєктів, є. Але вони декларативні поки що. Багато про це говориться, але фінансові вже якісь є проєкти, які запустилися. Кіно українське, воно повинно йти, і нормальна держава дбає про цей простір, який називається кіно, для того, щоб його закрити, бо це і доходи, і виховання майбутнього населення, і так далі. Тобто багато низка цілих речей, які віддаються на відкуп країнам іншим. Кожна країна повинна це своє оберігати, продукувати свою продукцію. І повірте, надзвичайно приємно дивитися свої фільми, а низка великих прекрасних режисерів є в українському кіно, і є молодь, яка хоче це робити, і талановито робить. І я думаю, що в майбутньому фільми повинні бути українські, вони і повертаються вже на екрани. Останній приклад – це Михайло Іллєнко, який зробив фільм, який купило вже багато країн. Я був на кінофестивалі в Берліні і бачив сам процес оцей купівлі кіно нашого, як купують його за кордон і які дивіденди мають після цього режисери і ті, хто займається кіно. Це великі кошти, і вони можуть йти на розвиток нашого кіно. Тобто це робочі місця, це величезна кількість тих речей, які потихеньку ми починаємо розуміти, що не можна це віддавати. Це треба обов'язково тримати в своїх руках.
Нам дуже приємно за те, що ви завітали саме до нашої телекомпанії. І зараз, якщо у вас є щось сказати одеситам, будь ласка.
В першу чергу було би, мабуть, неправильно, коли б я сьогодні не скористався і не запросив вас на майбутні зустрічі, які будуть в нас, в театральній компанії чи театрі імені Івана Франка, буде приїздити, в якому я працюю, до Одеси, то обов'язково ви приходьте, дивіться, тому що вистави неймовірно цікаві, хороші актори. А в мене особисто з Одесою пов'язано, ну, просто фантастичні речі. Мені пощастило як актору, бо я зіграв, мені здається, таку одну з найповажніших для себе ролей. Я зіграв Леоніда Утьосова в двох фільмах, і це для мене етапні мої роботи. І я горжуся цими роботами. Мені дуже приємно, коли я йду по Дерибасівській, раптом на зустріч підходять до мене одесити і дякують мені за те, що я зіграв Утьосова. Тобто для мене Одеса – це є місто, яке має неймовірну позитивну енергетику любові, а ще фантастичніше, що тут живуть дуже талановиті і творчі люди. І, власне, оцей дух, він пересікається з моїми почуттями. Так що вам всім здоров'я, любові, удачі і обов'язково будемо зустрічатися, бо наша територія українського світу маленька, вона обмежується кордонами України.
Дякуємо навзаєм вам успіхів, творчої наснаги та міцного здоров'я.
Дякую взаємно.
Шановні одесити, дякуємо за увагу. В ефірі була програма «Гість студії». У студії з вами працювала я і ведуча Катерина Булачова. А сьогодні героєм нашої програми був народний артист України Богдан Бенюк.